Вітаємо вас з перемогою, вітаємо з забитим голом. Ваші враження сьогодні від матчу?
Дякую за привітання. Враження позитивні. Довгий час не грав. Трошки так було важкувато спочатку. Потім, ну, перші хвилини, перші вдалі дії зробив, там десь перехват, десь головою заграв, пішла впевненість і та довольні грою, що тут сказати. Перемога є перемога.
Сьогодні виграли майже всі боротьбу на другому поверсі, класно читали всі моменти суперники. Ось бачимо, що ви таке велике бажання у вас сьогодні було все проявити, ви це зробили. Ось як вважаєте, за рахунок чого?
Ну, по-перше, нехай тренерський штаб розбирається, що там проявив, не проявив, але бажання було просто багато. Я ж кажу, скучив, просто не грав довго. І такі умови, таке поле, жінка, рідні приїхали з сином. Ну, така подвійна мотивація була, скажімо так.
Сьогодні такий молодий суперник був у вас, молода команда. Ось що скажете, як взагалі вам було складно, чи в принципі готові були повністю?
Та готові були. Ми в першому колі з ними грали вже, ну, в Одесі. Ну, плюс-мінус така сама гра була. Вони віддали ініціативу, типу, ловили на контратаках, хотіли зловити. Да? Ну, молодь, що, є куди рости, є перспективні хлопці, доволі таки непогані. Я думаю, що у них нормальне майбутнє.
З вашого такого досвіду професійного футболу, ось багато моментів створює команда кожного матчу, сьогодні так само. А ось ця реалізація, вона якось не з'являється, не з'являється, і такі нервові хвилини починаються в другому таймі. І як з цим боротися, ось що ви скажете?
Працювати на тренуваннях. Тренер каже, на тренуваннях працюйте, забивайте з метра, з пів метра, з сантиметра, з 10 сантиметрів. Забивайте голи, і потім то буде та впевненість, більше голів, більше впевненість, ну, відповідно, скажімо так. Реалізовувати на тренуваннях моменти, ударів багато ми робимо. Ну, якби, типу, не сказати, що ми там не б'ємо, б'ємо, нормально все. Просто з тренування треба забивати. І все буде нормально, я думаю. Головне, що є моменти. І це, ну, та ще реалізація, вона з часом прийде, я думаю, буде все добре.
На правах такого одного з самих досвідчених гравців команди, чи молодь прислухається до вас, якісь поради, те, що ви їм підказуєте, так ось там кажете, вони слухають, чи все ж таки більше на своїй хвилі?
Ні, ну, в основному слухають, скажімо так. Є такі кадри свої, скажімо так. Ну, в основному слухають нормально молодь. Є пару цікавих персонажів, не буду казати. Але, ну, такі повинні бути в команді, в кожній, скажімо так. Без них дуже скучно. І, ну, так що нормальні хлопці всі молоді, типу, ну, нормальний колектив, скажімо так.
Ми вам дякуємо.
Дякую.